Доброго ранку всім. Зараз у нас є 8:30 і 8 лютого. Доброго ранку всім. 8 лютого, 8:30, траса номер 7. Було б краще, якби була 8, але сьома траса, вже поїхали перші лижники наверх. Я декілька днів не знімав, тому що сніжило просто неймовірно. Думаю, дай вам сьогодні покажу, що відбувається. Перейдуся хоча б такими краєвидами, так як вийшло сонечко. І зараз уже можна щось побачити хоча б на якусь відстань. Отак було просто всюди все біло. І снігу насипало навіть не знаю скільки, ну. Думаю, що на вершинах метр, а тут, ну, сантиметрів 40 мінімум. І то ще й такого гарного і лопатого. Зараз піднімлюся туди вверх до сімки і подивимося, що є там. Так, бачу, що тягач від готелів Карпатський і Вестхіл вже готують до запуску, але спуск туди ще не прокладали. Але це вже половина роботи. Тут так яскраво видно, наскільки гарно намело, що от одна смерека, яка мала трошки більше глиці, як вона на себе набрала, а решта такі голенькі. Виглядає дуже класно. Так, щось людей ще нема. Все чекав, що вони вже будуть тут, но десь їдуть не в цю сторону. Тут є такий один момент, що вони розрівнюють верхню трасу, та яка колись була третя, а зараз рахується дев'ята. Але вони її роблять тільки для тих, хто буде підніматися з підйомника номер 13. А оцей, той, що зараз дев'ятий, вони не запускають. Підійдемо туди ближче і подивимося, як там, що там. Чи вже хтось спускався тою стороною.
Тут зверху така ситуація. На сьомому підйомнику можна піднятися і акуратненько спуститися вниз до 13-го. От туди. А оцей підйомник, він не працює. Але якщо на 13-му піднятися, то можна з нього отак спуститися або знову вниз до 13-го, або сюди на 7-му. Отак. І, значить, ми також йдемо в центр. Тут зараз настільки красиво, що аж не віриться в тому, що на градуснику мінус 10, а по відчуттях, ну, напевно, легкий мінус, тому що навіть не щипає. Але видимість дуже хороша. Там видно, як вершинки гір притрусило таким дрібнесеньким-дрібнесеньким сніжечком. І там зараз також красиво. Хмари потрошки розвіюються, і вже перші лижники і бордери є тут. От там вдалині видно верх гори Довгої, яку також планують запускати уже окремий спуск. Також відкрили уже першу одинадцятку, і взагалі більшість трас, ті, які ви знаєте, то вони вже майже всі працюють. Не працюють тільки шістнадцятки і восьма також ще не готова. А так то вже майже по цілому Буковелю можна пересуватися без зайвих перепон. Думав зараз тако піти направо в сторону 14, але там перекрили той з'їзд, і йти по коліна в снігу явно бажання немає. Але я піду просто вниз. Подивимося, що там є на другій. А як видно звідси, не знаю, чи вам видно, то там уже розставили спеціальні флажки для того, щоб їх об'їжджати на слалом. І також вже перші люди катаються і спускаються вниз.
Траса зараз ідеальна. Щось дуже мало людей. Далеко там по через один, по через два, по через три підйомника. Кріселок зайняті. Але дійсно, як на мене, то кращої погоди, аніж зараз для катання, певно, не знайти. Сподіваюся, що моє лікування пройде швидше і я також зможу тут це відтестувати. А зараз трошки ранувато. Про те, що мороз не відчувається, я, напевно, трошки таки якось не до кінця передав атмосферу, тому що зараз він уже відчувається так нормально. Особливо, якщо десь зробити якусь невеличку зупинку, або так як тримаю телефон в руках, то відчувається, що на пальці трохи тисне. Але нічого, кажу, от при такому сонечку це ідеальна і погода, і температура для катання. Тому якщо ви зараз роздумуєте над тим, чи йти, то явно зараз суперовий період на те, щоб відчути, що таке хороша катка. Трас уже є достатньо і бракує чорних, звісно, але тим не менше, якщо ви до чорних ще не доросли, то мені навіть важко уявити, щоб було якісь кращі умови для вас, для того, щоб отримувати задоволення. Тому що екстриму ще нема, але катання вже йде повним ходом. Отакі зараз справи тут на Буковелі. Тут я поверну до 14-ї траси, подивлюся, як зараз там, і тоді вже буду вертатися попри двійку. Але поки що те, що я бачу, мене реально дуже захоплює і тішить. Так, зараз є дуже-дуже класно.
Я би сказав, не просто класно, а казково. З'їзд з 7 на 14 і з'їзд з 5 на 14. Вже пару людей бачив, що сюди підійшло. І на 14 також під'їжджають напряму люди для катання. І тут, напевно, навіть трошки більше. Подивимося. Горгани просто неймовірно казкові. Підійдемо туди. Там, до речі, у мене питалися за санну трасу, то вона ще не працює, тому що вона почне працювати тоді, коли на 7 буде хоча б вечірнє, кажу на 7, на 14 буде вечірнє катання. Бо вона працює тільки ввечері. А так, зараз бачимо от, мінус 11, Буковель, 8:55. Люди вже є. Людей небагато. Для тих, кого буде цікавити саме санна траса, ось тут є номер телефону, поставте собі на паузу, можете набрати більш детальніше, але так як зараз з 16:30 ця траса вже точно не працює, то поки що ще таке робити рано. Я залишу в описі ссылку на сайт Буковелю, там де є статус трас, і ви зможете собі подивитися більш детальніше. А тут чебуречна, і от можете також подивитися на ціни. Ай, красиво. І також тут є у нас старт пішохідних маршрутів. Я тут навіть деколи ходив вверх. Звідси вже можна потрошки йти. Питалися, чи можна на каравані заїхати на парковку. Можна без проблем. Тут немає цих спеціальних якихось загороджувальних штук. Тут є тільки шлагбаум. Під'їжджаєте, якщо проходите, то стаєте або тут, Або там на сьомій на полках. Жодної людини, яка вам скаже, вам сюди не можна, тут немає. Я, до речі, вчора виклав своє перше коротке відео на YouTube. Думаю, що десь зараз час від часу це буду робити. І така одна інформація. В мене там буде та музичка, яка мені подобається. А вчора я дивився нагородження Греммі. Я зрозумів, що я просто неймовірно відстав від сучасних трендів. І що найцікавіше, що я навіть не хочу за ними поспівати, тому що то, що зараз є, це така доволі своєрідна музика. Але якщо ви будете дивитися мої короткі відео, то не дивуйтеся того, що музичка там буде, напевно, трошки старша. Але ті, хто є поціновувач, то явно її зацінять. 9 з чимось ранку, і я на нижній станції підйомника номер 2. Тут же трошки людей підтягнулося. Черг на підйомнику нема. Каси працюють. Знаю, що там зараз всюди показують, що для тих, хто купляє MasterCardом, то є спеціальні знижки там до 15%. Так що це також для вас може бути можливість зекономити на підйомниках. А так, от, маємо ранок і таку кількість людей. Верхня двійка, вона для спортсменів, і там видно, як зараз обкатують слалом, швидкісний спуск, і люди потрошки підтягуються. І в цьому такому красивому місці я би хотів завершити сьогоднішнє відео. Подякувати всім, хто подивився.
Якщо ви подивились і вам сподобалося, або ви сприймаєте мої відео як заміну веб-камерам Буковелю, то прокоментуйте, поставте лайк і підпишіться, якщо ви ще не підписані. Останнє відео дуже гарно ви подивилися, за що я вам неймовірно дякую, і буде добре, якщо і наступне також будете дивитися з такою ж частотою. Сподіваюся на нашу швидку зустріч, і повірте мені, все скоро у всіх нас буде добре. Ситуація зараз у нас є складна, але ми боремось, і ми вистоїмо, і ми обов'язково переможемо, і з нами буде мир на довгий час. Так що дякую всім. Слава Україні! І для тих, хто додивився, чергова історія від мене. Як би це не було, то знову вона буде крутитися відносно того, що все, що у вас є, бажано використовувати зразу. Тому що от тут, де зараз оця парковочка, і туди за ті ялинки, в 19-му році тут одна компанія зробила такий як спеціальний двір з ліхтариками японськими. Їх тут було дофіга, просто неймовірна кількість, і вони всі світилися увечір. І це була така одна із найбільших фотозон в Буковелі. Туди був платний вхід, і фактично всі, хто тут був, то вони пробували туди потрапити. Але компанія поставила тоді, пам'ятаю, неймовірно великі ціни на вхід. То це було десь, напевно, чи 600, чи 800, чи 400 гривень з людини. І ми туди хотіли піти. Такі думали, ну, подивимося. Але за роботою, за всякими такими речима, воно якось приїлося і забувалося. І тут я бачу, що в інтернеті проходить розіграш безкоштовного входу. Я туди написав, і це, напевно, був один із взагалі з єдиних разів, коли я щось виграв. Я виграю туди два квитки.
У мене питають, коли ви хочете піти, я кажу, десь тоді-то, тоді-то. Вони кажуть, добре, окей. І видають мені ці квитки, відправляють їх на пошту, я їх видруковую, і ми їх за собою носимо просто в рюкзаку, щоб в той момент, коли би нам хотілося, що ми б туди змогли піти. Ми так проходили десь тиждень, тому що були сильні морози, потім там ще були якісь події у нас. І тут одного дня ми вже такі, все, сьогодні йдемо, ми приходимо, а їх фура забирає. Це був десь, напевно, місяць лютий. І вони кажуть, ті грузчики, що вони були нерентабельні, вони дуже багато платили за оренду, і вони вирішили згорнути свою діяльність. І отак ми з квитками на відвідини так нікуди і не попали. Тому якщо ви щось виграєте, то бажано використовувати зразу. Це особливо для тих, кому, наприклад, в подарунок приходять якісь сертифікати на використання в якихось магазинах. Підіть, використайте і порадійте тому, що у вас є зараз. Тому що потім навіть таке може бути, що його не буде. Тому ще раз всім дякую і до скорих зустрічей.